Узнаємо, що заважає вам бути разом. Що заважає вам бути разом? Особисті розклади, матриця судьби, наставник, обучення, чистки, амулети, звертайтеся. Вам мішає бути разом друг. Друг вам мішає бути разом. Вам мішає бути третя людина, може бути жінка, може бути чоловік, це може бути і батьки. Ви думаєте одне про одного, ви згадуєте одне про одного. І навіть часом буває, ви жалієте одне про одного. Хочете писати. Осінню ви розійшлися. Хочете написати, хочете зустрітися. Вроді би разом, близько, но й далеко. Треті лиця, вас розвели треті лиця. Був вплив магічний. Хтось заказував на вашу пару розсорку. А хто заказував? І ви розійшлися. Навіть людина могла уїхати в другу страну, в другий город. І появитися месть до вас. Злость, обида, месть. І людина вибрала не вас, а вибрала себе. Хоча разом вибирали ви пару. І вам не дали зустрітися навіть. Ви навіть ще могли не зустрічатися і нормально не говорити після розходу. Вам навіть не дають, ця зв'язка або от студу зробили. От, якась месть появлена в людини, і вам не дає бути разом. Навіть зустрітися не дає. Ну це, виходить, бачите, у людини йде ілюзія. Відносно того, що людина накручена. Людина накручена, не прокачана в цьому плані. Да, навіть там щось і було в минулому. От, якщо у вас є чувства, їх треба зараз сідати і зараз їх обговорювати. Ну, тут, бачите, магічний вплив, він і впливає на те, що людина сумнівалася, щоб провірити, показати людині, що любов, вона повинна бути сильна. Тому що якщо у вас є любов, то ніяка порча, ніяка остуда вам нічого не зробить. Тут, виходить, лягла остуда на того, у кого була слабша любов, і вона продавилася. І пішла в ілюзії, на іспитання. Поняли? Типу, ви вистояли в остуді, в розсорці, вистояли любов, а людина не вистояла, значить її на доп. Роботи через ілюзії. Це хрест, родовий хрест, це людина йде по роду. Да, був вплив вже довгий час на вірність, на вашу вірність одне одному, які ви давали одне одному обіцянки, то на це було зроблено. Тут, бачите, вищі сили втрутились, вони побачили, що людина одна в ілюзіях знаходиться, багато бреше, багато обманює.
І вас розвели. Вас розвели. Хтось міг підсісти на горілку, на випивки, на наркотики. І це по справедливості. Людина проходить таким шляхом наказання за те, що вона з вами зробила. По грошах людину будуть бити. Може навіть бути переїзд. Людина не дала ради, як кажуть, не тримала змійки в кармані. Поняли, да? Тучі. Людина постійно нагонилася в тучі. Типа, то все нормально, людина улибається, улибається, фігак, бляха, знов завіса, все, вже все погано, вже ви разом знов не будете. То знов вже хорошо все, то знов погано, нічого не буде. Це йдуть, знаєте, треугольники, не закриті з бившими. Получається, коли людину накривало, отак людина згадувала ще з бившим, тим якимсь бившим, якісь уроки приходили, спогади були, чи може бивший виходив на зв'язок і вже людину знов крило. Ну тут кажу, тут повний фарш. На рахунок темної сили тут повний фарш. Самосглаз, людина і шабаш був зроблений, і зглаз є, і дозвертались до людини, і людина стала в подчиненні. І вийшло так, що могла навіть людина засумніватися у вашій любві, сказати, що любві не було, бо це було, що ви ходили до бабульки і щось зробили, що вона вас так любила, що то не любов. І коли її зробили вам цю розсорку, то людина, як відкрились очі, людина типа: "Ой, я тебе не любила, це було через магічний вплив". Так вищі сили зробили, щоб людину відкрити її ілюзії зняти, і очі зняти, ілюзію зняти. Да, ілюзія з очей. Це все ілюзія. Почекайте певне время, побачите, людини все проявиться. Людини все проявиться. Все проявиться, світу проявиться. Скупа людина до грошей. У нас очищення проходить. Так, бачите, сталося. Ну, людині буде багато роботи над собою, позабирати ігри, позабирати схеми, маніпуляції, брехні. Ну, тут, бачите, вищі сили вашій парі послали чоловіка на обучення, додаткове обучення через духовну смерть. Нечего красти енергію хороших людей. От і кинули людину на переобучення. Приймайте інформацію, всім щасти.